Пані Олено, розкажіть е, про період окупації. Ви не здавалися і інформаційно, скажімо так, підривали TikTok своїми цікавими відео. Чому ви вирішили це робити в окупації?
Не тільки я, дуже багато людей це робило. Ну, але розумні люди себе не показували. Але так вийшло, що, ну, як, як вже вийшло, то вийшло.
Розкажіть, що ви от робили?
Що ми робили? Знімали відео щодня патріотичні, проводили стріми по два, по три рази на день, збирали гроші, волонтерили. Нас українці зібрали півмільйона гривень, переказували на картку. Я переказувала на картку тим родинам, які потребували допомоги в Херсоні, в Херсонській області. Деяким носили гроші налічками, обналічували, купували продукти. Наші українці неймовірні. Зовсім, здавалося б, незнайомі люди, але допомагали всім, ми стали всі як одна родина. А потім за мною прийшли в День прапора двадцять третього жовтня, сказали, обшук зробили, відвезли на підвал, задавали багато питань. Чотири дня допрашували, потім я тиждень просто сиділа там, голодувала, мерзла, божеволіла від тих всіх звуків. Потім мене заставили записати вибачення перед російською армією, яку я закликала вбивати, і колаборантів, які тут підтримували росіян. І відвезли додому. Сказали, ви нам тут не нужны, ми вас депортуємо в вашу Україну, на вашу Україну. Вони дотягнули до того моменту, коли вже під Ізюмом розкопували могили, і прийшли, сказали, скоро виїдеш. Я говорю, на яке число заказувати? Ми самі. Ага, думаю, сами. В ближайшую лесополосу. Я поняла, что надо делать ноги. Мы сделали вид, что мы это самое, что меня забрал. Думаю, пусть разбирается. ФСБшники с грушниками, кто кого забрал, потому что они же требовали деньги. Поэтому пусть думают, что кто-то из них это сделал. И я так бросила дом. Он был открыт четыре дня, пока родственники не пришли и не узнали, и не закрыли все. Но меня просто люди спрятали при условии, что я не буду иметь никаких контактов ни с кем. Вот до, вплоть до нашего возвращения наших збройных сил.
Угу.
Вот таким образом я и спаслась. Вот только четвертый день на свободе.
Так, е, як ви дізналися, що Херсон звільнений і що ви робили?
Людина, яка мене ховала, пішла в магазин, прибігає, кричить: «Лена, наші в городі! З С У, родненькі в городі». Я кажу, не може бути. Ми починаємо плакати, обійматися. Треба було обідати, але як, але каже, який обід? Бігом одівайся. Ми вибігли на вулицю, стояли на перехресті, чекали наших, побачили, стали їм махати, дістали прапори.
Потім кажу, поїхали в центр. Та та ні, поїхали в центр. І от четвертий день я тут. Отака, от таке щастя, дихати повітрям свободи.
Емоції, які у вас зараз?
Вибухові, вибухові емоції. Це таке щастя. Я кажу, більшим щастям було тільки народження мого сина. А потім оце, оцей день, одинадцяте одинадцяте двадцять другого, це буде другим моїм днем народження і нашого міста. Дякую Збройним силам, дякую всім нашим партнерам, всім, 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 хто допомагав нам. Ми, ми будемо пам'ятати завжди ваше міцне плече і героїзм наших воїнів. Нехай Господь їх береже, їх і їх родини. Дякуємо вам усім від імені всього Херсона.
Тепер тіктоки будуть інші?
Все буде, як було раніше, до перемоги. А там побачимо. До Севастополя дійдемо і все буде добре.